Здоровенькі були, вітаю на каналі Володькові витребеньки. І хто хоче такий от класний салат з кус-кусом і тунцем, то обов'язково сідайте позручніше і починаємо готувати. І починаємо ми з кус-куса. Кус-кус будемо запарювати, заливаємо кус-кус кип'ятком в співвідношенні один до півтори. Тобто стакан кус-кусу, наприклад, і півтори стакана води. Накрили кришкою, на годину можна забути. Як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з нарізання огірка і цибулі. Не надто великі і не надто маленькими кусочками. Цибуля четверть кільцями, в мене тут була досить велика, того половинка. Помідорки нарізаємо от якось так. Яйця з допомогою такої от сіточки на дрібненькі кубики. Яйця є, з тунця зливаємо олію. Треба нам двісті грам тунця, трохи отак виделкою розминаємо його зверху по салату, потім він сам вже розподілиться. Це зараз беремо, в мене такі ложки є спеціальні, не маєте, то звичайними перемішуємо. Закидаємо наш кус-кус. Закинули кус-кус, олія, лимонний сік, гірчиця, сіль, суміш перців. Перемішуємо все. Калапуцяємо так гарно, щоб утворилася така емульсійна маса. Лишаємо трохи салату для презентації. Мені здається, ці пачки салату є стандартні, тут сто двадцять п'ять грам. І, звичайно, його миємо, хоч навіть там пише, що він митий, але все рівно. Все, закидуємо все сюди і все гарнюсінько перемішуємо. Забув сказати, заливаємо заправкою і перемішуємо тоді. Все гарно перемішали, для презентації виклали. Ось так я його подаю. Збоку виклав декілька помідорків чері наверх і ще зверху його заливаю чуть-чуть бальзаміком. І готово. Так що готуйте таку смакоту.